Вітаю гостя та підписників каналу. Хто зі мною ще не знайомий, мене звати Ольга. І сьогодні я хочу подивитися грошики, фінанси ваші. Відкритий потік, не відкритий, що вам допоможе, що вам заважає більше заробляти і пораду. Да? Три варіанти буде. Так що подивимося, то ми все про високе говоримо, а от про реальне теж треба говорити. Да? Фундамент без грошей ніяк. Хотілося б тільки в духовний світ впасти, да? Але база, вона йде матеріальна. Поки не покрита база, да? Оцей матеріальний світ, безпека, їжа, да? По цьому піраміді Маслоу. Поки не покритий низ, ви вверх не підете, як би ви цього не хотіли. Ось так. Вибирайте перший, другий, третій варіант, три різних колоди я взяла. Ставте на паузу, кому треба час, а хто оприділився, тайм-коди в описі. А я буду починати з першого варіанту, одинички. Давайте подивимося, в якому стані зараз ваші фінанси, ваш фінансовий потік, ваші грошики, да? Плум-плум-плум. В якому стані, да? Ну, дивіться, там, де зараз ви є, вам не дуже подобається. По башні. Ви розумієте, що, можливо, вам не підходять умови роботи, да, зарплата може не підходити. Там, де ви є, вам некомфортно. Ви думаєте про, про те, що треба було б щось нове. Те, що приносило більше радості, комфорту, затишку, ну, грошей, звичайно, ми дивимося на гроші, да? Но зараз башня, ну ні, вам не добре, вам не подобається. Могли б теж, по-перше, виникнути якісь втрати, могли вам задолжати, да, на роботі і не виплачувати. Ви можете відпрацьовувати в, з думками, що ви йдете далі вже кудись в нове місце. Да? Но зараз башня – це те, що побудоване неправильно. Ну, до прикладу, ви працюєте е, в чорну, да? Ви працюєте в чорну, а вам треба документи якісь для того, щоб ви могли е, щось оформити, да, що ви працюєте в білу. <clears throat> Це до прикладу, да, може, може бути інша ситуація.
Ну, ви побудували цю башню неправильно. Ви пішли туди, куди там заставили вас батьки, чи ви думали, що ви там хочете бути. Ну ви вже, та башня, вона вже рушиться, ви вже не хочете там бути. У вас є плани про майбутнє. Взагалі, по двійці жезлів фінансовий потік ось-ось відкриється. Він ще не відкритий, але він має відкритись. Ну, давайте подивимося, що вам заважає, одинички. Що вам заважає? А потім подивимося, що допомагає. Що вам заважає? Угу. Ну, дивіться <laughs> по картам. Ви розумієте, що ви не там, де треба, вам там некомфортно, але ви дуже відповідальна людина. З однієї сторони, це добре, але ви вже думаєте, що, Боже, та як я піду з цієї контори, да як вона загнеться, да вже нічого ніколи там не, ну, не буде, да я в відповідальності, да? Ви завісли там, ви завісли, ви думаєте, що або от бізнес якийсь ви тянете, може у вас власна справа. І ви розумієте, що він вже не йде, але ви його тянете, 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 і це вам заважає. У вас вже є нові ідеї, ви вже бачите якесь нове бачення, да? Ви вже кудись хочете рухатись, не ви завісли, то що ви хочете щось тут дотягнути, комусь щось доказати собі чи іншим, відчуваєте гіпервідповідальність і так далі. Це вам заважає. Однозначно. Ви не знаєте, куди рухатись. От є ніби бажання рухатись далі, але ви не знаєте ще куди, ви ще не оприділилися, ви розумієте, що тут вроді не дуже, але хоча б трошки стабільно, да? Або ще щось. Ви цю башню собі оправдаєте. Ну і теж, да, все, що у нас до десятого старшого аркана, це те, що ми туди ще впливаємо. Те, що далі вже не впливаємо. І башня каже, що ну, чи рано, чи пізно, як би ви не трималися, да, буде завершення, як би ви тут не цеплялись. Вас трохи потримали тут, ви мали зробити якісь висновки для того, щоб рухатись далі. Розумієте? Вам заважає отака усідчивість і гіпервідповідальність ваша. І, я би сказала, якийсь консерватизм рухатись далі. Можливо, у вас навіть, до прикладу, новітні технології вам тяжко даються. Ви не можете ніяк привикнути. Ви хочете так працювати в тих умовах, в яких ви там давно працювали, а вас заставляють там чомусь новому обучатися, да? Тому що тут у нас ідуть карти, мечова карта, вона показує часто от саме таку розумову діяльність, технології і так далі. А ви не можете. Ви не можете навчитись, вам неприємно, ви хочете там, не знаю, далі на бумажці писати чи щось таке, образно говоря, по привичці робити. Це вам заважає, вам треба рухатись вперед. Так, а що вам допомагає, мої хороші? Що вам допомагає?
Що вам допомагає? Ну, ви не требовательні, понимаєте? Ви подільчиві, ви з людьми ділитесь, з вами люди діляться, да? Ви, от ви не требовательні, оце вам трошки допомагає. Е, ну, я скажу, воно з однієї сторони допомагає, з другої сторони теж мішає. Ну, в плані, у вас скільки є, настільки ви готові жити. З однієї сторони, хорошо, да? Це вам допомагає е, вижити за ті гроші, які ви маєте. Но з другої сторони, немає оцієї амбітності е, заробляти більше. Да? Тобто розвитку тут немає. Допомагає вам триматися в кучі те, що от вам цього типу достатньо. Ви там трошки туди заплатили, трошки сюди, щось порахували, ну там мізер, ну, ну, ну нічого. І ви цим якось тримаєтесь, да, що там вмієте по шістерці пентаклів, да, зліпити там з двох інгредієнтів десять страв, да, от ви вмієте так от викручуватись, протягнути, да, от помірність, коли ми протягуємо час, от, ну, ви вмієте гроші розподілити. Ну, тут нема прориву, понімаєте, тут немає росту вперед. Ну, немає його. Ніби і не хорошо там, де ви сидите, і про щось інше мрієте. Но тримаєтесь за старе, тому що ну, тут хоч якась стабільність є, і вже привикли виживати на якісь копійки. Хто в пошуках роботи тут, да? Ну, ніби ви тут згодні на все, аби от щось було. Може, для вас це добре, я ж теж не можу сказати. Ну тут нема великого фінансового потоку. Тут от зарплати до зарплати, да? От такі от карти. Мінімальні, я би сказала. Хорошо, порада для вас. Порада для вас одинички. Ну, все-таки ставить собі якісь цілі, да? Трохи погано видно, да? Давайте я вище. Ставить собі якісь цілі. Мріяти. Дивіться, паж кубків теж про це. Пробувати все-таки приумножити свій капітал, да? Можливо, на роботі ви давно маєте сказати, що ви вже такого, там, такої стелі досягли, дайте більшу зарплату. Або дві роботи совміщати. Якщо от ви про це зараз думаєте, ну ви там сумніваєтесь, ви привикли там до якогось такого графіку стабільного, до всього стабільного, то двійка пентаклів говорить, та дозвольте собі цю нестабільність, це підвищить гроші, да? Це підвищить. Хорошо, от у вас зараз таки почти відкритий канал. Давайте на, на секунду. Я порада для вас — це ставити амбітні цілі, рухатись вперед, не застрявати. Хорошо. Відкритий у вас канал вообще. М.
Він у вас дирявий. <laughs> Вибачте, да? Ну він у вас дирявий. Як прийшли гроші, так і ушли. От ставте собі цілі. От я вам, вам кажу, що це вам допоможе. От, вірте в себе, ставте собі цілі. От ви ніби, знаєте, ем, привикли жити за, за те, що є. Якщо ви собі в голові дозволите, дозволите, у вас буде прорив. Ну, все від вас залежить, звісно, одинички. Ось такий розклад. Пишіть, як вам це відгукується, як взагалі вам на фінанси цікаво було дивитися чи ні. А я переходжу до другого варіанту, двічки. Ну що, подивимося ваші фінанси. Подивимося ваші фінанси, двоєчки. А ну, що карти покажуть про вас. Зараз. Що у вас зараз з фінансами? Ви дуже розумна людина, дуже освічена. Ви в своїй сфері повинні заробляти непогано. У вас є багато знань. Вас вважають професіоналом. Королева Пентаклів, звісно, денежка у вас є, але нема жезлів, які показують, що поток відкритий. Да? Ви ніби на якомусь теж рівні знаходитесь. От ви спеціаліст, до прикладу, бухгалтер, і ви гарно працюєте, кожен місяць отримуєте зарплату, да, не сказати, що там грошей немає, але все дуже консервативно, нас про це і Ієрофант говорить. Ну, ви можете, звісно, тут працювати і всякими юристами, банківськими працівниками, але ви можете щось рахувати, якісь документи оформляти. Гроші є, але нема жезлів. Ну, зараз глянемо. У вас вже як налажено все. Що вам допомагає? Мішає спочатку, так, вибачте, давайте так, як треба. Що вам мішає мати більше грошей і так далі, да? Що вам заважає? Скромність ваша, зразу карти показують мені. Скромність ваша, ви не, ви не заявляєте про себе. Ви трудоголік, ви працюєте, ви гарно виконуєте свою роботу. Опять жезлів нет. Да? Опять жезлів нет. Я не бачу, що поток для вас відкритий. Він такий дзюрчочок. Дзюрчочок до вас тече. Жриця тут ієрофант, можливо, ви мої колеги теж може бути, хоча я кажу, тут може бути якась фінансова у вас така професія, да, документи, фінанси, не може бути і езотерична. Вкупі може бути астрологічна, да, що у нас цифри і духовні практики, нумерологія.
Астрологія і так далі. Да? Ну, а можуть бути, звісно, документи, і ви дуже хороший спеціаліст. Прямо от мені карти показують. Ну, ви зручний спеціаліст, ви працюєте, за стільки платять, там, ви ніби тут по королеві Пентаклів в своєму сегменті заробляєте. Ну, я впевнена, що є і хто більше бере, і менше знає. Ви берете от мінімум за той об'єм знань, який ви знаєте. На вас і ієрофант, і жриця падає, ви дуже розумна людина. Ви би могли би мати набагато більше. І ви в цьому розочаровані, звісно, ви це розумієте десь. Но ви дуже... На вас трошки їздить можна, да? По двойці кубків, я би тут так сказала. Ваші знання можуть використовувати, колеги можуть використовувати, а зроби за мене, а зроби так, а зроби сяк. Подружка прийшла, зроби мені там, не знаю, соляр на рік, да, там, прогноз астрологічний, ще там щось. І ви такі, ну, звісно, да, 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 ти ж моя подружка, звісно, я тобі зроблю. Чи колезі допоможу. Ну, розумієте, оця ваша така ніби доброзичливість, ну, вона вам грає злу шутку, тому що вас використовують в цьому. Ви трудяшка, ви завжди готові допомогти, порахувати, що вам там скажуть, все зробити. Ну, ви не відкрили собі цим денежний поток, понімаєте? У вас є якісь гроші, є, може, навіть і не маленькі, я не можу сказати. Ну, опять-таки, з вашими знаннями, з вашим професіоналізмом можна мати набагато більше. Що вам допомагає? Давайте глянемо, що вам допомагає. Дивіться, ніби перший варіант перекочував у другий. Помірність, старші аркани. Допомагає ваш професіоналізмом, однозначно. Те, що ви комунікабельна людина, або можете вести соцмережі, біля вас багато людей, це вам допомагає. У вас може бути багато клієнтів, це хорошо, але ви берете за цих клієнтів, да, чуть-чуть. Ну, тобто вам, щоб там заробити щось, вам треба взяти набагато більше клієнтів, тому що ви берете кошти невеликі. Ну, нарешті у нас тут, звісно, жезлова карта появилась. Це вам допомагає, да? Може, мужчина ваш допомагає, но лідерські якості вам допомагають. Ну, я тут бачу професіонала, який ніби і в своїй стезі, і все. Но боїться десь за себе нормально заявити. Боїться підняти цінник, сказати на роботі більше платіть, відмовитись працювати в вихідний день, коли попросять, і так далі. Да? От така от зручна людина. Гроші є, опит є, но можна більше. Нема біди, да? Нема біди, але можна більше. Нема таких карт, якихось прям розрушень туди, чогось такого дуже поганого. Ну, ну і відлюдник теж, він грошима не цікавиться. Я скажу тут, е, якщо ви працюєте самі на себе, да, то вам платять, тому що вас люблять, що ви хороша чи хороший. Ви і професіонал, але ви ніби цього, ну, чи стидаєтесь. Да? От якісь такі карти йдуть мені. Хорошо, порада для вас. Порада для вас. Двієчки, порада для вас. Що тут карти? Ух ти. Так, зразу мені. Ще секундочку, я перекрию карту, тому що не хочу залишитись без цього відео на каналі, да? Порада для вас. Порада для вас. Ну, дивіться, да? Перестаньте дружити з колегами, з клієнтами, щоб відкрити ваш фінансовий поток нормально, да, ширше. Перестаньте бути такими хорошими. Ну, от чесно, це занадто. Вас використовують однозначно. У вас є все для того, щоб піти вверх, вперед. Но вас використовують. Вас попросили, вам комплімент зробили, і ви вже согласні. Ви добра, отзивчива людина, да, ви у нас закохані йдуть. У, у вас тут прям багато може бути оточення, багато людей, ви комунікабельні. Ви, ви маєте тут здібності, якусь пораду дати, да? До, до вас за цією порадою ходять і просять, а потім заплачу, а може взагалі не заплачу. От ви розтрачуєте енергію за компліменти, понімаєте? А могли би заробляти, понімаєте? Могли би заробляти на цьому. Ваш поток. Ну, двійка пентаклів. Можна в два рази більше, як мінімум. Опять жезлів немає, да? Опять нема жезлів. Тому що ви дуже от така людина за справедливість, от опять куча народу, всім помочь, родственники, друзі, подруги, да? Ось така от ситуація. І це показано, що от ви із цього перебиваєтесь з пустого в порожнє. Могли би більше, я так скажу. Могли би більше. Вам треба, ну не те, що там стати різко людиною конфліктною і починати зі всіма спорити і щось доказувати. Ні, то теж ж не про це. Ну, якісь чіткі межі вам треба виставити, бо тому що ви, знаєте, як професіонал перетворилися в советчика. А підскажи, навіть якщо ви юрист, то вам не платять за юридичні послуги, а дзвонять порадитись. Ну, ось так, двічки. Пишіть, що там у вас. Ставте реакції, а я переходжу до третього варіанту. Троєчки, я вас вітаю. Давайте подивимось ваші фінанси, да? Що тут? Глянемо зараз. Що зараз у вас з фінансами відбувається? Угу.
Ну, хорошо, непогано, да? Ви можете бути творча одиниця по пажу кубків, люба творчість, любого, любий вид творчості, да? І ви за це отримуєте гроші. І ви все вкладаєте, можливо, тут свій бізнес, або, не знаю, от свою творчість вкладаєте, може, ви щось руками робите, не знаю, або співаєте, малюєте, пишете вірші, будь-що, да? Будь-яка творчість, актори ви можете. Вам за це платять, вже щось, якісь гроші йдуть. І ви вкладаєтесь, щоб більше їх було, щоб було далі. Купляєте щось там для свого розвитку, да, і так далі. Якщо ви десь, ну, на когось працюєте, може, ви відкладаєте, або от вкладаєте свій ресурс цієї компанії, хворієте, да? Гроші йдуть, не скажу, що великі, знову ж таки. Знову е, за вашу творчість вам платять, ви якісь плани будуєте, ну, прям потока не бачу. Ну, глянемо зараз ще, що вам заважає мати більше грошей. Внутрішній конфлікт іде, да? Щось такі всі стіснительні у нас пошли, га? Ну, по-перше, що вам заважає? Могли по глупості набратись кредитів. По глупості, да? Могли щось купити, там, не знаю, в розстрочки, в кредити, там, дом, там, ще там щось, ну, вклали в щось ви тут. Це вам заважає, тому що гроші розходяться не тільки е, ну, от на життя, да, на те, що треба, а й на те, щоб от щось заплатити. Також ви можете там, не знаю, платити якісь податки, ще щось по юстиції, можливо, як вони називаються, за дітей, аліменти, може, жінки платять, буває, аліменти, якщо з чоловіками живуть, ну і чоловіки можуть платити на дітей, кстати, да? Чого це заважає? Тому що це там львіна якась доля грошей уходить. Не знаю, ну, в принципі, на дітей треба, звісно, тратити. Може, на ваших дітей ви тратите в плані, там, вони навчаються десь теж по юстиції, це може бути. Ну, в більшості, по глупості, щось з законом тут штраф якийсь, який вам треба платити. Потім, да, почнемо. Двоєчка мечів і вісімка пентаклів. Що вам заважає? Внутрішній якийсь конфлікт. Знову ж таки, скільки взяти за свою роботу, а візьму зараз трошки, а потім буде більше. Працюєте там на когось, да, думаєте, ну, поки платять стабільно, ну, хай так і буде. Ну, от три варіанти непоганих таких, але в то же время недооцінених, да? Недооцінених. Знову ж таки, могли би більше. Отут по другому, ой, по третьому варіанту ви можете заробляти більше остальних, але ви і кудись їх, ці гроші, е, діваєте, да? <laughs> Ну, кудись по глупості або на дітей там може, да? Е, вам треба ці гроші як з половинки кудись віддавати, понімаєте? Ну, давайте, ох, подивимося, що <laughs> бачили, що робиться, що допомагає. Карта Сонця. Ну, ви яскрава особистість, ви світите, дивіться, що допомагає. Ну, скажімо так, тут, швидше за все, не дуже ви боїтесь про себе заявляти, просто ви можете боятися брати більше. Ви якийсь актив, да, увага в вашу сторону є, і це вам допомагає, карта Сонця, да, вас видно. Знову ж таки, тут така якась творчість мені вимальовується, що ви яскраво світите, за вами спостерігають, ви подобаєтесь, да? Є якесь там коло людей, які за, за вами дивляться, купують ваші послуги, товари, да, і так далі. Невелике ще ком'юніті, але воно є. І ви, в принципі, заявляєте про себе, не дуже боїтесь, можна більше, знову ж таки, да, ніколи там нема приділа. І допомагає вам ваша якась активність. Ви активна людина, тут сто процентів. Можливо, знаєте, ви настільки творча особистість, що муза вас не, не покидає. Да? Єдине, що тут вас тянуть, можуть тягнути борги або якісь виплати, да? І ви не можете там уже, наприклад, більш попросити більше, стидаєтеся, бо просто вже вам вроді би платять непогано, але просто з'їдають гроші, якісь обов'язки. Ну, по справедливості ви ще тут можете там родичам допомагати, там мама, тато, да, там вони мене виховали, треба тепер мені сидіти. Це дуже правильно, але просто я, я кажу, що це, що, як мішає? Мішає в плані того, що гроші от десь уходять на це. А допомагає ваш рух, ваша амбітність, ваш актив, те, що за вами слідкують, те, що ви подобаєтесь людям. Якщо це колектив, да, то ви ярка особистість, там всі чекають, коли ви прийдете на роботу і зарядите всіх своїм позитивом і так далі. Да? І так далі. Вісімка жезлів, хороша карта, да, допомагає, це така карта, яка показує, що є потік у вас. Дивіться, да, тут навіть тече вода, оце як фінансовий потік, от є у вас немаленький такий струмочок. Я би сказала, що ви тут можете заробляти, в принципі, досить непогано. Ви вкладаєтесь далі в свій розвиток, ви щось там купуєте, там, не знаю, якісь матеріали, може ви там, не знаю, нігті робите, да, і купуєте собі гарні, дорогі матеріали. І на це можуть гроші уходити, тому що ви не хочете о, працювати на, на поганих матеріалах. Да? От у вас просто гроші є, але є куди їм ще уходити. Да? Дирочка така є. Ну, давайте подивимося пораду для вас.
Расширение. Ой, на вас троечки, конечно, вообще любо глянуть. Хороші карти йдуть. Ух ти! Порада для вас. Розширяйтесь, заявляйте про себе, рухайтесь далі. Можете повишати тут ціни, просити підвищення зарплати. Вам ще є куди чуть подрости. Ви ніби і так непогано, ну, може там, щоб легше було пережити оці прогалини, куди у вас уходить, да? Можна розширення якесь просити. Можна просити. Ви жемчужина, понимаєте? Ви жемчужина в своїй сфері. Ви яскрава особистість. От якщо там другий варіант це була розумна така особистість, виважена, ви яскрава людина. І це вам допомагає. Ви світите, ви фонтаніруєте, у вас великий спектр емоцій, да? Ви творча, творча, творча особистість. І, і це ваш має бути шлях. Якщо ви ще не на ньому, то срочно на нього ставайте. Тоді для вас зразу поток буде розширятися і розширятися. Да? Імператриця — це теж, кстати, творча карта. І ця карта будь-яких послуг в сфері красоти і моди, да, і так далі. Якщо, до речі, тут ви в декреті і плануєте виходити, да, то карти говорять, що виходьте, не бійтесь, тут зі всім ви справитесь, вас чекають, вас приймуть, і ви будете на хорошому счету, все буде прекрасно. Ну, от дивіться, на дні карта башні йде, да, ідуть зміни в ваше життя, іде все-таки прорив цього каналу, іде. Головне тут вам не побоятись. Головне не побоятись йти в зірку. Ще далі, ще вище. Ви хорошо вже якось стоїте і розвиваєтесь, є у вас гарні перспективи. І просто знайте, що ви, да, порада така, знаєте, що от ви жемчужина, що ви дуже е, потрібні цьому світу, і ви дуже цьому світу багато даєте. Е, взагалі, да, е, вищі сили люблять енергію, цю, енергію творчості, люблять, е, тому що вона тому що вона викликає багато емоцій. А емоції, наше захоплення, наші гарні емоції, це якраз відкриття до нас потоку кохання, потоку грошей, да, потоку задоволення. Тому от просто, знаєте, насолоджуйтесь, більше радійте, більше посміхайтесь, творіть далі, взагалі прекрасний варіант. Так що от пишіть свої коментарі, ставте реакції, підписуйтесь, хто не підписаний. Пишіть взагалі, чи сподобався вам формат фінансів, можливо, вам не дуже цікаво дивитися, або цікаво, пишіть. До нових відео, па-па!